Подарувала 3 скрипки і запропонувала виступити разом. Скрипалька Асія Ахат сьогодні зустрілася із учнями музичної школи №1 імені Вільконського. Наразі вона гастролює містами України, у кожному залишає по 3 інструменти для місцевих музичних шкіл. Таким чином, каже співачка, вона хоче, аби ще більше дітей могли навчатися грі. Даруючи скрипки, каже, намагається зробити так, аби через нестачу інструментів діти не кидали навчання. У Чернігові до зустрічі зі співачкою також готувалися, учні виконали 3 композиції. Після виступів Асія Ахат запросила їх вийти на чернігівську сцену разом. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Учні музичної школи №1 готуються до виступу. За півгодини вони гратимуть для Асії Ахат.
Я готувалася так, але я все одно хвилююся, щоб вразити та щоб залишити у людини в пам'яті цей виступ, щоб людині дуже сподобалося.
Безумовно, не очікували, ми чекали її концерта. Але ж вчора її адміністратор пані Наталя передзвонила нас до школи і повідомила, що сьогодні буде в нас така радісна подія, де на нашої школи завітає знана скрипалька українська Асія Ахат.
У залі музичної школи збираються учні, їх батьки та викладачі. У них буде можливість поспілкуватися зі скрипалькою. Вона приїхала, аби подарувати школі 3 скрипки.
Я дарю несколько инструментов в музыкальной школе, потому что, ну, в мое время я тоже жила в небогатой семье, в бедной. Бабушка, дедушка были учителя, и это было у нас большая была семья, денег не было, и мне скрипку выдавала музыкальная школа. Я хочу, чтобы в каждой музыкальной школе учителя не сталкивались с тем, что ребенок уходит из музыкальной школы только потому, что его родители не могут позволить себе купить инструмент для этого ребенка.
Наразі Асія Ахат гастролює Україною. У графіку 9 міст, у кожному вона проводить такі зустрічі у навмання обраній школі. Розповідає про свої перші кроки у музиці та про труднощі, з якими стикалася, та дарує скрипки.
В школі у нас дуже біля 100 учнів навчаються на відділі струнно-смичкових інструментів. На відділі працює симфонічний оркестр, це ж теж скрипки. На відділі працює два дитячих ансамблі скрипалів молодших класів та середніх. Тобто інструментів треба багато.
Самое важное не скрипки, которые мы привозим, а мы разрабатываем дизайны футляров, потому что, ну, ребенок, который идет в музыкальную школу, это очень важно, чтобы у него был веселый, классный, модный футляр в современном стиле. Я тоже ходила с очень мрачным футлярчиком, он напоминал гробик такой, и я очень этого стеснялась и комплексовала. Я хочу, чтобы дети гордились тем, что они идут в музыкальную школу, и гордо несли яркий, красивый футляр со скрипкой.
Учні школи грають свої партії, Асія Ахат слухає. Після концерту зі сцени запрошує на свій концерт.
Думаю, что нужно пригласить обязательно прекрасных музыкантов первой музыкальной школы Чернигова на мой концерт, на сцену, чтобы вы обязательно выступили и вас услышал тысячный зал.
Концерт Асії Ахат відбудеться 12 квітня. Цю зустріч вона провела заздалегідь, щоб потім було вдосталь часу на репетиції та саундчеки. Доки діти фотографуються із гостею, її команда та викладачі школи почали перемовини про спільний виступ. Діна Вонг, Роман Репа. Новини на UA:Чернігів.